Вітання всім нашим підписникам. Давненько ми не знімали. Хочу з вами трішки поділитися подіями, які відбуваються в нас останнім часом. Так, вигулюю Ремуса. Гуляє хлопець трохи, трохи активний, бо... Ой, Ремус, обережно. Всі ті дні була спека попередні, то він не хотів гуляти, відлежував бочки, а зараз треба трошечки розтрястись. Пішли. Ремус. Ну, Ремус і маленькі собаки. Ремус, що ти в лісі здохло? Що ти гавкаєш? Пішли. Зазвичай він ластиться до тих собак маленьких. Ну не тягни, Ремус, не тягни. Не тягни, бо в нас тряска в кадрі. Молодець. Так, Ремусичок вигулюється. Активний, все як зазвичай. Думаю, вас багатьох цікавить питання стосовно Балу. Балушка в нас хворіє ще хлопець вже майже місяць. Буду вдома трішки вам його покажу, а так поки коротко про Балу розкажу. З Балу ми лікувалися в Тернополі в 4 ветеринарів. Лікували всякі різні діагнози ті ветеринари. Але, дякувати Богу, нас розумні ветеринари направили до Львова, конкретно до цього лікаря, який займається такими патологіями, як у Балу, а саме до лікаря-невролога в клініку Євровет. Це не реклама, це просто так я вам розказую, що до чого. В інстаграмі я писала, до речі, пост. І не один про Балу, і там частіше в інстаграмі я... Ой, Ремус, ой, Ремус. Одну секунду, у нас технічна пауза. В інстаграмі я писала пост, і сторіс часто виставляю, що і як з Балу. То одним словом, Балу наразі хворіє. З цим професором, до якого ми їздили на консультацію, ми зідзванюємося щовівторка. От сьогодні у нас вівторок. Ремус, що там? Щось Ремуса не виходить. І ми з ним контактуємо стосовно стану Балу. У Балу патологія називається поліневропатія. Ну, у нас Ремус йде в туалет під звуки сирени. У Балу патологія називається поліневропатія, поліневрорадикулопатія, навіть якщо так, ну, здається, я правильно вимовила. Можливо, я неправильно, то я напишу в описі під відео, як точно воно називається. І ця патологія складна тим, що вона не лікується. Тобто на даний момент ніякого лікування цієї патології немає, лише догляд. Це, як нам пояснили, лише догляд і профілактика пролежнів і всіх таких складних штук, які виникають внаслідок того, що собака лежить. Важко, звичайно, це все <laughs> усвідомити, переосмислити, що з такого активного собаки, як Балу, стала собака лежача.
Але нічого, ми маленькими кроками йдемо до видужання. На фоні пшеничного поля і звук сирен ще додам декілька слів про Балу. Патологія ця не лікується, так як я вже раніше говорила. Ускладнюється його стан лише тим, що він не хоче їсти. От що я не пробувала. Мені вже писали за натуралку. Я пробувала натуралку. М'ясо, кролик, телятина він не їсть. Ну, просто він не хоче. Запихати куски м'яса в горло ним важко, ну, тобто ним легко подавитися, кормом важче подавитися. Паштети він трошечки почав їсти в ці собачі консерви, але щось вони йому трошечки не йдуть. Тому що зазвичай такий корм треба, ну, на вологий чи на паштети треба поступово переводити. Так як він перестав взагалі їсти, я йому почала раптово його давати і щось він не хоче. Залишається варіант годувати кормом насильно по кормині в горло. І ще ускладнюється його стан тим, що він похудав, і це є норма. Так як нам пояснили, до 30% це нормально. Зараз він похудав на 4 кілограми, це не 30%, слава Богу, але все рівно для нього багато. Отже, за Балу ми просто доглядаємо, ношу його на ручках. А, єдине, що ще, то робимо йому масаж. Чуть-чуть від початку захворювання до сьогодні є в нас прогрес в тому, що він почав ходити. Взагалі він не ходив, ми його виносили в туалет, ставили, і він дивився нам прямо в очі і забирали назад. Там не було сенсу його заставляти, якось стимулювали котом, котами сусідськими, вони вже у нас просто по території самі ходять. Нічого не допомагає, не хоче хлопець ходити. Ну, не то, що не хоче, він не може, тому що в нього порушена інервація, він не відчуває лап, він просто отак встав і впав, завалився. Ну, в інстаграмі я ще раз кажу, там все видно. Я більше відео знімаю і показую. Пішли, Ремусечку, пішли. Так, ви вибачаєте, що я вам такими уривками розказую. Просто вже багато назбиралось інформації, давно ми тут знімали відео для Ютубу. Того буду так говорити. Можливо, у вас якісь є запитання стосовно стану Балу, взагалі тієї хвороби, а може, не дай Бог, хто з таким стикався, пишіть нам в коментарях, буде цікаво почитати, що ви думаєте з того приводу. Так, ще додам те, що ми Балу обстежили на всі можливі паразитарні, непаразитарні інфекції. Він у нас хлопець привитий проти інфекційних хвороб і проти сказу, тому нічим він таким не хворіє, не хворів. Ця хвороба, як нам пояснили, виникає просто, можливо, навіть від реакції на укус комара. Тобто є якийсь провокуючий фактор для імунної системи, і який дає ось таке захворювання. Цей лікар, який нам Діагностував Балу цю хворобу і підтвердив 100%. Ой, прямо сходи сюди, хлопчик. Пояснив, що шукати першу причину немає такого вже й великого сенсу, тому що хвороба проходить сама, але собака може бути лежачою від 1,5 місяця, тобто це мінімальний термін, за який було видужання собак, і аж до півроку. Це може бути собака паралізована, лежача, єдине, що тільки ворушить головою. Так, от власною персоною наш Балу. Балу, що ти там? Траву шукаєш? Щось мішкує. Ну, бачите, ходить він так собі, хлопець. Путається, путається в своїх ногах. Ото його вигул. Винесли за територію, і він же, бачите, хоче бігом назад. Балушка, побудь ще тут. Ну, це вже прогрес, того що, так як я говорила раніше, він взагалі не ходив. Бачите, лапки вже відростають, забрить. Нічого, все буде нормально, правда? Каже, все буде добре. Ми не опускаємо лапи, а працюємо далі в тому напрямку, щоб Балу наш став спортсменом. Коти ходять ходором, правда, Балу? То вже не по-господарськи. Коти ганяють в території, а Балу не хоче їх гонити. Картоплю осінню треба знов рити Балу, викопати мені. І все буде добре, хлопче. Поправляйся. Ну, отак, коротко вам розказала репортаж, що і до чого з собаками. Весело, звичайно, що небагато, але прогрес є. Тому, Балу, ми не здаємося, а йдемо до повного одужання. Це, нагадаю, пройшов місяць часу від того, як таке сталося з Балу. А наразі дякую всім за перегляд. Чекаю на ваші коментарі, лайки, вподобайки і до нових зустрічей. Бережіть себе і своїх хвостатих.